Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Сьогодні хочу поговорити з вами про малодоглядний сад. Так, його бездоглядного не існує, але малодоглядний можна створити. Все-таки полегшити роботу в саду можливо. Лише за певних умов. Якраз хочу сьогодні про такі правила, на мою думку, ті, які вже я своїм досвідом зрозуміла, поділитися з вами. Тому що сад має бути створений для нас, а не ми для саду. Насправді дуже багато часу ми проводимо саме за роботою в садку. Звісно, дехто, можливо, і від цього отримує задоволення, але якщо не так все добре зі здоров'ям і часу обмаль, то давайте подивимося. І так, перше, мінімум рослин у кашпо, дійсно, тому що вони потребують, по-перше, інтенсивного поливу, навіть двічі на добу, якщо спека. По-друге, потребують підживлення. По-третє, потрібно обрізати, особливо якщо це у кашпо, наприклад, такі рослини, як петунії. Вони доволі є такі, ну, капризулі, раз не полиєш, все, листя вже посохло, не підживив, немає гарного квітування і так далі. Отож, якщо саджаєте, просто декілька, щоб мати більше свого вільного часу. Або у кашпо дуже гарно зростають сукуленти, не потребують майже ніякої уваги, десь колись там полив і все. Дуже гарно зростають очитки. Теж невибагливі, зимують у кашпо і все з ними добре. Не потрібно саджати весь час, ну, раз у рік достатньо буде підживити їх, і на цьому вся робота з такими кашпо завершується. Щодо декоративно таких листяних гарних, можливо, у кашпо посадити також хости. По-перше, ви зможете їх контролювати на те, щоб їх шкідники не їли. А по-друге, вони теж навіть і зимують гарно у кашпо, але не декоративні постійно, як молодила або деякі сорти очитків. Тому тут так уже гарні лише певний частиночку сезону. Тобто потрібно далі друге правило мульчування. Обов'язково. Через те, що ми вб'ємо два зайці за раз. По-перше, це у нас буде зберігатися волога. По-друге, у нас не буде бур'янів. Але мульчувати потрібно, що не кажіть мені, має бути агроволокно. Воно нічого не псує, ніякі ґрунти не розрушає. Ну, звісно, не брати таке щільне дуже занадто, а таке, що пропускало вологу. І, звісно, мульча. Якщо мульчувати без агроволокна, потрібно дуже величезний якраз оцей шар мульчі. Ну, а це де її взяти і кожен раз підсипати, знаєте, все-таки знову буде дві роботи. А так раз зробили і подивіться, як гарно виглядає. І дуже естетично, коли цю мульчу видно. Мульча, особливо, якщо вона кора, так, природній матеріал, ну, можна відсипка, каміння, все це вам послугує для того, щоб вам полегшення було у роботі в садку. Тому не бійтеся, а робіть це. Ось погляньте, третє. Мінімум газону. Так, дуже гарна справа газон, виглядає просто ефектно. Але це постійний теж полив, тому що тільки посуха, газон вигоряє. Зими виходить, часто він випрілий, потрібно його вичісувати, підживлювати. Ну, те, що вже стригти газон потрібно двічі як на тиждень, ну це, так би мовити, аби він виглядав так, як пристойно, як має бути. Тому можна дуже гарно, він підкреслює, дійсно, всі ваші рокарії, клумби, міксбордери і так далі. Але просто якимось, ну, невеличким обмежитись. Мінімум рослин, які вкриваються. Так, це дуже велика справа. Вкрити все восени, це треба напрацюватися <laughs> геніально, скажімо так, весною все розкрити вчасно, а там знову приморозки, знову накриваєш. Отож, якщо це одна-дві рослини, то можна справитися. Крім того, подивіться, хіба є естетика в садку взимку? Та я розумію, що ми зберігаємо рослини, але взимку ми теж хочемо хоч чимось помилуватися, а не цими ось такими шатрами. Тому теж мінімум таких рослин. А якщо можна відмовитися взагалі, наприклад, я маю одну гортензію, заношу її. Мінімум стрижених форм. Теж дуже гарно. Ну, наскільки це охайно, як на мене, виглядає, ну, естетично, гарно. Але це теж постійно ходіння з інструментом для стриження рослин, стрижки рослин. Тому що будь-які форми, які ви завдасте, їх потрібно постійно тримати, інакше вони будуть виглядати зовсім неохайно. Тому вибір рослин, які тримають форму. Багато є таких рослин, які, наприклад, мають кулясту форму, і вам лише потрібно буде трішечки їм допомогти. Наприклад, на штамбах хвойні теж є такі кулясті форми, які, по суті, роками ви там не будете до них підходити. Якщо взяти до уваги ось туя Міріам або глобоза, вони вже мають вигляд кулі, тому теж їх можна посадити. Але погляньте, гарно, звісно, можна теж одну-дві форми стригти, але мається на увазі, що не робити його переповненим, не робити. Підбір місця для рослин дуже важливо. Ось, наприклад, лаванда, так, вона посухостійка. Так, її посадити можна там, де немає поливу, і вам проблем не буде, буде квітувати їй буде добре, і вам буде добре.
Але якщо це рослинка, наприклад, яка любить тінь, ось якщо взяти ліріопи, вони люблять тінь, посадити її на сонці, та воно просто вам буде гинути, будете бігати з поливом, з притіненням і так далі. Отже, підбираємо рослинки, їхнє місце, вивчаємо, саджаємо їхній ґрунт, вивчаємо, саджаємо. Далі, вічно-зелені, а не листопадні. Так, згідна, ну, більшість потрібно на це звертати увагу, що і вічно-зелені опадають, але ж не такий в них листопад. Якщо багато великих листяних дерев восени, це дуже величезна робота, знаю по собі. Тому думайте, краще хвойні більше, розбавити, щоб все-таки, ну, мінімізувати ту роботу у садку. Погляньте, ось який гарний лох, теж вічно зелений. Теж він не потребує, він не інтенсивно росте, не потребує такої стрижки, ну, скажімо, постійної. Немає шкідників, не потрібно обробляти. Боже, ідеальна рослинка. Далі вибираємо рослини, стійкі до хвороб. Так, ми зараз маємо масу цих хвороб, грибкових захворювань. У рослин, як і у людей, вже розмножилася маса. Тому все-таки обираємо асортимент, який би вам, ну, не заставляв ходити постійно з оприскуванням. Ось гальтонія. Ну, гарно, дуже гарно вона росте, зростає, немає ніяких шкідників, немає ніяких хвороб, невибаглива взагалі. Чом не гарна квітка? Листям прикрашає дуже довго перед цвітінням, після цвітіння. Вибираємо рослини наступне стійкі до засухи, тому що у нас зараз, бачите, які кліматичні умови. Ось очитки, показувала вам, у мене є на каналі відео сорти очитків. Ну, з них прекрасно можна створити, скажімо, ну, багато композицій, тому що вони деякі гарні листям, навіть без квітування, і весь сезон, по суті, виглядають гарно. Рослинки, які не потребують поділу, теж вам полегшать роботу, тому що у саду є такі рослини, які ми з вами маємо, як не кожен рік, то через 2-3 роки поділяти, через те, що вони, ну, потребують цього, інакше вони будуть виглядати зовсім неохайно. Такими рослинами є гейхери. Дуже гарні, дуже зараз модні у садку, але якщо вони вже вилазять з ґрунту, старіють, у них зовсім уже вигляд не той, коли це молоді поділені кущі. А от півонія просто ідеальний варіант для того, щоб зростала без поділу. Може навіть до 75 років зростати на одному місці, і від цього не залежить ні її квітування, ні розпадання куща і так далі, і тому подібне. Багато таких рослин є. Тобто це теж полегшує нашу роботу, ну і місце, де посадити.
Звісно, капельний полив – це ідеальний варіант. Але, ну, так як ми не маємо можливості всі цього зробити, це, ну, скажімо так, не дешевий варіант, тому потрібно все-таки обирати рослини, які більш стійкі. Я звернула увагу, що дуже гарно переживають ось засуху саме чагарники. Тому потрібно їх у сад додавати якнайбільше. Ну, звісно, не тих величезних, які вам потім все затулять і займуть місце. Але зараз дуже багато є сортів саме нана, таких маленьких, карликових. І вейгели є карликові, і дейсії є карликові, та й навіть і чубушник є карликовий. Просто потрібно пошукати інформацію, придивитися, вони витривалі. Головне, наприклад, щоб вони були зимостійкі, і тоді проблем у вас з цим не буде. Мінімум однорічних. Так, краса, звісно, надзвичайна, коли висіваємо, але якщо ви не хочете постійної роботи в садку, тому що треба заморочитися з посівом, так, з розсадженням рослин. Якщо ви тільки висадили розсаду, біля неї потрібно доглянути, і так щороку це займає доволі великий період праці у садівника. Тому якщо ви хочете зменшити, то зменште і однорічні рослини. Ну, наприклад, мінімум. А все інше, хай це будуть багаторічні, ті, які, дивіться, засухи не бояться, пересаджування не потребують, стрижки не потребують, гарно виглядають. Отож, я підібрала лише, ну, на мою думку, такі основні, скажімо, правила. Їх є багато, якщо <laughs> подумати. Але все-таки, якщо дотримуватися хоча б цих правил, ви помітите, що у вас доволі стало більше часу. Просто поглянути, що у вас робиться в садку, яка краса, що у вас вже сад, можливо, виріс. А часом буває, ми й дивуємося, думаємо, о Боже, коли це воно виросло? Отже, бережіть себе, миру та здоров'я.